Дорога мені церква, Шлях Любові та міжнародна сім'я Христова. Отож, мої браття та сестри улюблені, ті, що в овручі, ті, що в розпорошенні, за якими так сильно тужу, моя радость і вінче. Так у Господі стійте, улюблені, радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтеся, у всьому нехай виявляються Богові ваше бажання молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, та, певне, не вважає чистим. Ранковою росою буде сьогодні Псалом 136:1. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки Його милосердя. Дев'ятим атрибутом Божої милості у списку стоїть Бог, що дотримує милість для тисяч. У 136-му псалмі 26 разів стверджується цей Божий атрибут, бо навіки його милосердя. Милосердя уже знайоме нам єврейською слово хесед, що непохитна любов триває вічно. Уявіть собі велику кількість народу Божого, зібраного в храмовому дворі. Священник чи левіт проголошують Божі достоїнства та діла, а народ відповідає, бо навіки його милосердя. Все, що Господь робив у минулому, починаючи від творіння, все, що робить тепер і все, що робитиме надалі, основується на тому, що навіки його милосердя. Псалом 136 нагадає нам, надає приклади виявлення Божого милосердя, творіння 5.9, визволення 10.15, захист 16.19 та забезпечення 20.25. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, до Римлян 8.36. Дорогі мої у Христі, Бог є упорядником доброти на тисяч поколінь. Любов, яку Господь дає щедро і без міри, благословення та радість, які Він примножує в нас своїм духом, коли ми ходимо в послуху, виконуючи Його заповіді, стають насінням віри до тисячі майбутніх поколінь. Саме це є неймовірним джерелом змісту та повноти нашого життя. Він той, хто чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Вихід 26. Пригадаймо Авраама. Як ви думаєте, що було для нього найважливішим? Що йому давало відчуття задоволення?
Придбання нового намету, ще більше верблюдів, подвійна порція м'яса на тарілці, а може все-таки усвідомлення того, що послух Богу та доброта, яку він чинить іншим, створюють благословення для життя його нащадків на тисячі наступних поколінь. І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його, та хто додержує Його заповіді на тисячу поколінь. Повторення закону 7.9. Можливо, що ти серед війни та болю відчуваєш себе забутим Богом та людьми, можливо, відчуваєш себе одиноким та нікому не потрібним. Сьогодні Господь Духом Своїм нагадує, що Він з тобою. Бо Господь Бог твій, Бог милостивий, Він не залишить тебе і не знищить тебе, і не забуде заповіту батьків твоїх, яким їм присягнув був. Повторення закону 4.31. Згадай про обітниці, які Бог дав своїм дітям зараз і назавжди. Він з тобою, Він тебе не забув. Служи йому, вір йому, і Він благословить тебе і явить милість тисячам поколінь, які прийдуть за тобою. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Отче наш, що живеш на небесах, ми просимо Тебе, щоб Ти ввів нас в Твою повну свободу, яка можлива лише в Ісусі Христі. Хай наші серця не стомлюються прославляти Тебе та виконувати Твою дивовижну волю, так часто нерозумілу нам. Сьогодні в один голос ми дякуємо Тобі, бо Ти добрий і навіки Твоє милосердя. Господь, прошу Тебе за кожного брата мого та сестру, котрі слухають цю ранкову росу. Ти бачиш, в чому їм потрібне Твоє милосердя сьогодні. В ім'я Ісуса Христа яви їм милість Твою в потрібній для них сфері. Наповни серце вірою та впевненістю, що Ти з ними. Просимо, Господь, також, щоб Ти покрив нашу Україну своїм милосердям, звільнив нас від наших ворогів та дав нам мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.